Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо, чому нас хотіли відсторонити від занять у канадській школі. Отже, після нашого шкільного зальоту, про який можна подивитись відео, десь там можна знайти, я знайшла у пошті лист, адресований моїй дитині, лист від організації Health Unit. Health Unit – це щось по типу, я навіть не знаю, поліклініка чи не поліклініка. От як нам в Україні дзвонять, коли треба там пройти флюорографію, та, наш з поліклініки. Так, тут з Health Unit тобі повідомляють, що тобі треба пройти якесь обстеження, ну або ще щось. Загалом все, що пов'язано з твоїм здоров'ям. Чому лист прийшов на ім'я дитини? Тому що тут незалежно від віку, якщо тема стосується конкретно твого здоров'я, тобто здоров'я людини, у якої є медична страховка, картка медичного страхування, то лист приходить на її ім'я. Отже, приходить нам лист, у якому вказано, що Health Unit не має запису про деякі щеплення, а саме менінгіт, вітрянка і пертусіс. Не буду зараз переводити, що таке пертусіс. Загалом, у них немає трьох щеплень, вірніше, не у них, у моєї дитини немає трьох щеплень. І якщо до 10 травня ми не надамо довідку, що ми, ну, як звільнені від цих щеплень, та? Тобто ми там з релігійних причин чи по здоров'ю ми не можемо робити ці щеплення, то ми будемо відсторонені від занять на 20 днів. А якщо через 20 днів ми не приносимо підтвердження щеплення або те, що нам не можна його робити, нас ще раз відсторонюють на 20 днів. І так кожні 20 днів, поки ми не зробимо щеплення або не принесемо папірець, що нам не можна його робити. Це не дуже good, тому що саме у цей період, якраз кінець травня, у дитини мають бути тести. Він у 6 класі. Тести в Канаді здаються у 3 грейді, 6, 9 і 12. Тобто ми якраз, ну, трапили на тести. Тест 4 дні, але я про тест розкажу потім. Зараз не про це. Звичайно, я почала писати у цей Health Unit листи, хай вони мені пояснюють, чому так, бо на щеплення я вже була записана. Перенесемось трошки назад, і я вам розкажу щодо щеплень. Значить, коли ми поступали в школу, у нас не просили наші щеплення. У січні 23-го року, тобто це вже півроку дитина провчилась, нам прийшов такий самий лист із Health Unit.
Вибачаюсь. Нам прийшов такий самий лист із Health Unit, що у них немає запису щодо наших щеплень, і мені треба їх надати. Я знала, що щеплення можуть знадобитися. Чудом перед приїздом в Канаду мені довелося взяти наші щеплення, список наших щеплень. В онлайні я його передала до агенції перекладів. Мишка. Вони мені його переклали, зробили офіційний документ з печатками, з цими вірьовочками, все клас. І так як нашу машину з Польщі забирали до України, у мене була можливість, щоб людина, яка приїжджала за машиною, привезла ці документи. Тому у мене є щеплення, є їх переклад, саме їх я взяла і поїхала у цей Health Unit їх надати. У мене їх прийняли, сказали, що вони звірять з календарем щеплень канадійським, якщо у нас щось не буде вистачати, то вони зі мною зв'яжуться. Окей? Окей. Передала і забула, все, не було жодних повідомлень. У середині березня мені дзвонять з Health Unit і кажуть, значить, ми перевірили ваші щеплення. Рахуєте, та, скільки пройшло часу? Я в них була у січні. Значить, вони перевірили мої щеплення, і у дитини не вистачає тих щеплень, які роблять у Канаді, але не роблять в Україні. І тому нам треба їх зробити. Зробити їх можуть в один день, за один прийом. На щеплення треба записати через сімейного лікаря. Я кажу, у нас нема сімейного лікаря. Вони кажуть, окей, тоді ми вас запишемо, і записують мене на кінець квітня. Це до того, як швидко все робиться в Канаді. Значить, запросили вони в мене щеплення через 3 місяці після того, як дитина вже провчилась. А перевірили вони їх через 1,5 місяці після того, як я принесла. І на щеплення я була записана аж через місяць після того, як вони мені подзвонили. Клас. Цей лист про те, що ми відсторонені від занять, я отримала за 2 тижні до назначеної дати щеплень. Звичайно, я переживала, судячи з того, як вони всі ці щеплення перевіряють, скільки має пройти часу після того, як щеплення зроблять. Я задавала ці питання, я їм писала листи, бо дзвонити це дуже важко, бо по телефону зазвичай в кол-центрах працюють індуси, і їх pronunciation я не дуже розумію, якщо чесно, у них такі не дуже. У мене теж <laughs> не дуже pronunciation, але у них взагалі жах. Ну, ми трошки заспокоїлись, почали чекати дати нашої вакцинації. Настав день вакцинації.
Ми прийшли у пункт вакцинації. Щоб ви розуміли, це не поліклініка, це не лікарня, це казино. Це будівля казино, тобто вночі там казино, а вдень там роблять щеплення. Я не знімала, бо там було дуже багато людей і взагалі, ну, тут дуже так негативно відносяться до зйомки, бо, не дай Боже, чиєсь прекрасне личико трапить на це відео, тому я стараюсь у людних місцях не знімати. Але якби ви побачили цей, <laughs> я не знаю, цей кабінет вакцинації, якщо це можна так назвати, ви були б в шоці. Ну, загалом, до організації питань взагалі ніяких нема. У вас протягом всього вашого руху промаркована підлога, куди вам треба йти. Плюс стоять волонтери, які показують, куди вам йти, куди вам сісти. Ми привели дитину вдвох, там біля медсестри було два стільчики. Я кажу, та я постою, ні, мені принесли окремий стільчик. Тобто навіть якби одну дитину привели там батько, мати, бабуся, дідусь і ще купа родичів, вони би всім принесли стільці, і це було би ок. Значить, прийшли ми, на вході нам дали маски і показали, що треба йти на стійку реєстрації. На стійці реєстрації нас зареєстрували, що ми прийшли, зареєстрували його health card, дали папірець для медсестри, і ми пішли далі. І далі ми трапили у такий величезний зал, де було купа столів. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Ну, до прикладу, коли у нас робили ковід-щеплення у торгових центрах, та, це була велика площа, купа столів і одночасно всім роблять. Ну, для мене це дикувато, для них це нормально. Отже, там було десь, напевно, ну, столів 15 точно було. Біля кожного є якийсь пацієнт, який прийшов за певним щепленням. Немає розподілу на дорослих і дітей, всі в одному приміщенні. Всі вакцини у сумках-холодильниках, тобто я так розумію, що вони там не зберігаються, їх привозять, ну, тобто от ми записались на вакцинацію, та, от вони дивляться по списку, скільки людей прийде на яку вакцинацію, вони стільки вакцин привозять в цей день у цих сумках-холодильниках з лікарні. У кожної медсестри є комп'ютер, завдяки якому вона входить в базу, дивиться, яких вакцин нема. Значить, вона заповнила анкету, чи є у нас якісь алергії, чи були якісь побічні реакції до того на попередні вакцини. Ну, все як треба. Єдине, що нас не перевіряв терапевт, як це робиться в Україні, ніхто не спитав, чи є у нас нежить, чи є у нас температура, нічого ніхто не питав.
Одночасно <laughs> вона набрала 3 шприці, зробила хлопчику чик-чик-чик в 3 різні місця, і все. Вона написала час, коли вона зробила вакцинацію. Цей час, цю наліпку приліпили на штани, і треба було десь хвилин 20 походити, подивитися, щоб не було побічної реакції. Ми не ходили, ми зразу поїхали додому. Після вакцинації вона нам дала ось таку картку. На картці вказано наш ID-номер. Завдяки цьому ID-номеру ми можемо зайти на нашу сторінку вакцинації, і якщо мені десь треба надати пруф вакцинації, тобто лист вакцини, який він має, я просто можу з сайту його скачати. Все, ніяких запитань нема. Плюс від вітрянки нам треба зробити ще одну вакцину. Робиться 2 вакцини від вітрянки, зробити нам її треба у липні, і записатись ми також можемо на сайті через наш особистий кабінет. Що не так, як у нас? Немає ніяких медичних книжок. Тобто нікуди тобі ці вакцинації, от я як згадую нашу медкарту, так, тобто там є запис від терапевта обов'язково, що він перевірив, що дитина здорова, обов'язково запис, яку вакцину робили, номер вакцини і так далі, тому подібне, який мілілітраж. А тут такого нема, ніяких паперів, все в системі, все в базі, все автоматично. Потім ми пішли на вихід. На виході нам роздрукували ось таку роздруківку, в якій вказано всі вакцини, які у нас є. Сюди вже включені і українські вакцини, і ті, що були зроблені в Канаді. Також нам сказали, що наступного року у 7 класі нам треба буде зробити ще 3 вакцини, але на них записуватись не потрібно, їх будуть робити у школі. Це все. Ось так пройшла вакцинація. Я запитала, як швидко школа отримує інформацію, чи мені потрібно віднести цей листок до школи. Мені сказали, ні, система оновлюється автоматично, школа отримує всю інформацію автоматично. Тобто наше відсторонення від школи можна вважати недійсним, ми все зробили. Також мене хвилювало питання ковід-щеплень, бо щеплення ми робили в Україні, в канадській системі, звичайно ж, наших щеплень немає. Я запитала, чи є можливість внести наше щеплення в канадську систему, бо так вже вийшло, я не знаю, чому наш уряд прийняв таке рішення, але після того, як вони прийняли рішення про третю бустерну дозу, Ми мали зробити бустерну дозу у червні 22-го, на той час ми вже знаходились за кордоном, тобто зробити нам було її нема де, і навіть якби ми її зробили в українській базі, її б не було. І через те, що ми не зробили бустерну дозу, з Дії взагалі зникла моя інформація про вакцинацію. Ніяких паперів, звичайно, у мене немає про те, що ми робили цю вакцинацію. У мене залишилась тільки роздруківка міжнародного сертифікату, яку ми роздруковували декілька років тому, коли їздили відпочивати. Тобто це весь пруф вакцинації, який у мене залишився. Тобто без третьої бустерної зони виходить, що дози, виходить, що я взагалі не вакцинувалась. Я запитала, чи можемо ми на основі ось цього міжнародного папірця внести інформацію в канадську базу, бо ковідні обмеження вже зняли, але ми не знаємо, що буде далі, тому ліпше, щоб ця інформація була. Нам сказали, так, ми можемо внести, але з українським документом є одна проблема. У цьому міжнародному сертифікаті вказана дата тільки останньої вакцини. А так як немає дати першої вакцини, то в канадській системі у нас зазначено, що ми маємо тільки одну дозу. Отак. Сподіваюсь, що нас не попросять давати якісь пруви щеплення, бо робити ще додаткові дози через те, що наш уряд придумав таку класну digital-систему з документами, але не додумали той момент, що все-таки пруфи вакцинації мають бути всі, і першої дози, і другої. Це вся інформація на сьогодні про те, чому може бути дитина відсторонена від занять у школі. Слава Богу, нас це оминуло. Будьте здорові, побачимось в наступних відео.